Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі, понти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак.
With it, crew, drop.
Боже, здається, я мав бути присутнім на якомусь важливому заході, але я ніяк не можу пригадати, на якому саме.
Oh, shit.
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною.
Багато поляків було в Україні. Багато поляків, як і сьогодні було в Польщі, базари.
Oh my God! Oh my God!
Wait, what just
Скінчилось кохання, скінчилося все.
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche. Los antiguos dioses invocamos ahora la obra de la magia oculta. Esta noche al amanecer.
Пісню заспіваємо про пірожі, рожене, не варене, не жарене і не розморожене, а печене в духовці. Ну все як положено, чи є це пірожене, чи є це пірожене.
Якщо, наприклад, взяти, викачати з Б М В бензин, Б М В не буде їхати, правильно? Логічно. Но ви не пробували взяти і створити Б М В на вугільній масі? Б М В буде їхати від вугілля чи від дров.